І всім привіт, друзі! З вами я, Лава, і ви на каналі Lava Світ. Вітаю всіх з Різдвом! Тож сьогодні вийде різдвяне відео. Тож всім приємного перегляду, а ми починаємо. Так, ну що ж, у цьому відео я хочу зробити в креативі різдвяну хату прямо в скелі. Дивіться. Тож, давайте спочатку я покажу, якого типу я хочу зробити хату. От типу ось такого, але трошки по-своєму. Що ж, спочатку нам треба розчистити територію приблизно на ось так. Тепер нам треба зробити таку круглу форму. Наприклад, давайте зробимо ось таку. О, ні, це вже не круг, виходить, але все одно, ну, щось нормальне. Зараз тепер ми візьмемо камінь, щоб оце все приховати. Так, ну що ж, я вже взяла камінь, і тепер давайте приберемо ось цю частину для того, щоб можна було викопати ось тут всередині таку велику яму. Нам треба, і вона достатньо глибока. От я не буду казати чіткі пропорції, бо чітких пропорцій тут нема. Просто робите настільки глибоку, наскільки хочете. Ну що ж, я зробила цю печеру глибину 8 блоків. Тепер нам треба взяти дерево. Можна обтесане, можна та ні, вибирайте самі. Я візьму обтесане і тепер усе ось це я заміню обтесаним. Ось так от нам треба по контуру, тому що це буде робити такий затишок. Я ж казала, я професіонал в будуванні Майнкрафту, тож сьогодні я вам це докажу. Давайте я зараз швиденько це зроблю. Ось все, я зробила. Приблизно так воно все виглядає. Але можна, знаєте, ось так от тут зробити. Опа, опа. І так само з нижньої сторони. О, ось так. Тепер ми можемо ось це усе робити любими дошками, якими ви хочете. Приблизно ось так це усе має виглядати. Підлогу поки що не робіть, бо там треба буде невеличкі хитрощі зробити. Тож, я ось тут спеціально залишила пару блоків для того, щоб ми взяли сходи, нам все одно які, і ми зараз треба зробити таку невеличку декорацію. Можна їх як і верхні робити, ось так от можна зробити, я хочу зробити отак. Можна їх ще зробити ось так от, це теж буде прикольно виглядати. Ну, але трошки по-іншому. О, ось так можна зробити. І ось тут от ми теж маємо зробити. Також ми можемо зробити, якщо хочете, ось тут ось так от дві поставити, просто щоб було трошки естетичніше. Це у нас усе прекрасно виглядає, вже трошки такий є вайб. Ось.
Що ж, тепер підлогу ви можете робити нажимними плитами, тому що у нас немає килиму ось такого блоку. Ну, я, в принципі, не знаю, чому саме плитами. Можете зробити, в принципі, блоками. Реально, я просто трошки затупила, сказавши, що плитами. Але все одно робіть блоком, яким хочете. Просто хай воно виглядає нормально. Я зробила ось таким от килимом, бачите? Червоним, бо у нас Різдво. Що ж, тепер робіть освітлення, яким хочете. Я візьму зараз ліхтарі і ось так от повпихую їх у стелю. Приблизно так це все може виглядати. Що ж, тепер робіть декорації і room tour, ну, не room tour, а все це, що буде всередині, як хочете. Я зараз покажу, як я хочу, щоб це виглядало. Що ж, у мене вийшло ось так от. Це у нас тут пічка, верстак і дві скрині. Також у нас є ось таке прекрасне ліжко і столик. Але найбільше, що мені подобається, це ось такий димар. Я взяла там якісь стіни, зараз покажу, які. Нам треба взяти кам'яні, як це називається, стіна, кам'яні стіни, і просто поставити на пічку. І, в принципі, вийде ось такий прекрасний ефект. До речі, я тут подивилася, на Java додали один прекрасний блок, який називається полиця. Зараз я його знайду. Дивіться, можемо взяти любого кольору, якого вам душа забажає. Тепер ми маємо зробити приблизно ось так. І все, у нас прекрасна декорація. Можна ще ось так от зробити. Ну, як хочете, в принципі. Також можна ще отут от з бокової частини, і потім туди поставити книжки, як хочете. Я, мабуть, ще пару штучок ось тут зроблю і туди поставлю книжки. Потім нам треба це все діло закрити, а закривати зараз я покажу, чим ми будемо. Що ж, нам треба взяти смерекові двері і ось так от їх поставити, щоб вони прилягали до пікселів ковру. Тепер ви можете закрити, наприклад, ось так от, як хочете, там це не головне. Просто щоб виглядало гарно. Ось у мене вийшло ось так от його закрити. Тепер заходимо, і у нас тут ось така прекрасна хата. Якщо хочете, ви можете зробити невеличку терасу. Я терасу, мабуть, зроблю. Що ж, нам треба взяти багаття, якщо ви хочете робити тераску, і ось так от його поставити. Потім ми його потушимо, сам вогонь, і в нас залишиться прекрасний дах. Давайте я це швиденько зроблю. Що ж, у мене вийшло ось так от. Тепер нам треба зробити з дерева ось такі підтримки, щоб воно трималося. Ну, виглядало, ніби трималося. Приблизно ось так от.
Що ж, по бокам я зробила ось такий парканчик просто для ефекту. Тепер ми ставимо багаття і ось так от ставимо наші дошки, але це можна зробити любими дошками. У мене воно виглядає ось так. От, знаєте, оце такі бревна, на яких можна сидіти. Тепер ви можете туди поставити на камін усе, що захочете. До речі, ви можете ось ці балки замінити ось таким парканчиком, теж буде виглядати естетично. Ну що ж, на цьому етапі наш будиночок завершений. Оцініть від 1 до 10, як вам цей будиночок. Що ж, давайте я проведу невеличкий рум-тур. Коли ми заходимо всередину цієї хати, нас зустрічає дві ось таких скриньки, пічка і верстак. Ще є у нас ось такий столик, за яким можна поснідати. Також є ліжко, на якому дуже зручно спати. І ще найголовніша частина. У нас є веранда, тераса, як хочете називати. Ось така вона естетична, на світанку можна сидіти, дивитися на сонце і смажити собі сніданок. Тож, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. І всім гарного Різдва! Всім дякую за перегляд. Пока!